Українці завмерли в очікуванні. Ціни на нафту можуть нарешті обвалитися та потягнути на дно путінську економіку. Поки це лише гучні заголовки поінформованих західних медіа. Мовляв, саудитам урвався терпець, і вони не готові більше вмовляти інших створювати штучний дефіцит, щоб нафта дорожчала. Натомість хочуть продавати дешевше, але більше. Чого-чого, а нафти в них у надлишку. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. І сьогодні ми будемо складати чорні нафтові пазли в загальну картину. Як нафтозалежні держави вступають у змови та хто на кого впливає? Яка сьогодні роль саудитів, Штатів, Китаю, Індії та інших великих гравців у тому, що російська нафтова економіка не помирає всупереч прогнозам? Але розпочнімо з бази. Чому падіння цін на нафту для українців вигідніше за будь-які антиросійські санкції? Тільки домовимося на березі. Відкриєте для себе багато нового, ставте лайк. Так, в цьому відео буде багато Росії. Когось це тригерить. Хтось запитає, навіщо ми намагаємось зрозуміти та поділитися з вами інформацією про наших ворогів. Але не дурний Сунь-Цзи писав: той, хто знає ворога і себе, ніколи не програє війни. Хто не знає ворога, але знає себе, інколи виграє, інколи програє. Той, хто не знає ні себе, ні ворога, програє кожну баталію. І ми погоджуємось. Тому будемо одночасно вивчати і себе, і своїх ворогів. А якщо ви хочете приєднатися до нас на цьому шляху, обов'язково підпишіться на наш канал. Щойно світ заговорив про те, що нафта може різко подешевшати, як енергетичні аналітики порадили запастися попкорном. Політіко наводить вкрай оптимістичні цифри. Падіння світових цін на двадцять доларів призведе до падіння доходів Росії на двадцять мільярдів. Також доларів, не рублів. А це, за словами путінських чиновників, означає, що вони знову полізуть у свій фонд національного благосостояння. Йдеться про гроші росіян на чорний день, яких стає дедалі менше. На жаль, не так швидко, як нам хотілося б.
По плану.
Коли торік нафтогазові доходи окупантів впали до мінімуму за шістнадцять років, їхня рахункова палата заспокоювала: не хвилюйтесь, санкції ні до чого. Просто нафта у всьому світі подешевшала. І не брехали, адже санкції виявилися майже недієвими. Мається на увазі стеля у шістдесят доларів за барель, вище якої купувати нафту у кровожерливої держави мало б бути небезпечно. Адже якщо хтось купуватиме чорне золото росіян дорожче, перевізників знайдуть і покарають. В теорії. На практиці ж понад вісімдесят відсотків своєї сирої нафти росіяни продають за нормальними ринковими цінами, і ніхто не може цьому зарадити. Під нормальними ринковими цінами ми маємо на увазі коридор у сімдесят-дев'яносто доларів за барель, який зберігався протягом останніх кількох років. Тобто російські торговці нафтою ледь не з кожного бареля заробляють на десять-тридцять доларів більше, ніж мали б, якби санкції справді працювали. І роблять вони це за допомогою найбільш ризикових перевізників, ласих до грошей. За різними оцінками, тіньовий флот Росії налічує близько п'ятсот танкерів. Ризик у тому, що кожен танкер має унікальний міжнародний зареєстрований номер, і якщо його заблокують, то втратять навіки. Як правило, танкери-привиди старші за п'ятнадцять років, бо їх не так шкода. Щоб залишатися в тіні, їх не страхують і не проходять на них Т О. Тож вони ще й небезпечні. Крім того, тіньові судна часто змінюють прапор, щоб було важче їх знайти. Майже половина цих кораблів припадають на Панаму та Габон. Ті, що зареєстровані у Габоні, часто пов'язані з Росією через власників. Також значна частка тіньового флоту належить Камеруну та Ірану, а іноді напряму росіянам. Полювання на тіньовий флот нагадує гру в морський бій. Із сотень суден, що належать різним фірмам і зафрахтовані десятками різних країн, потрібно вирахувати саме ті танкери, які везуть російську нафту. Ще й з порушенням обмежень ціни, яке потрібно довести. Висновок простий. Українцям залишається сподіватися на те, щоб росіянам стало невигідно продавати нафту навіть за світовими цінами. Тобто, щоб для будь-якого продавця барель став якомога дешевшим. Для того, щоб зрозуміти, як влаштований нафтовий ринок, не обійтись без понять попит і пропозиція. Це два кити, на яких тримається все – і формування цін, і ситуативні коаліції між країнами, і смерть Кощія. Ну, тобто фінал путінської вседозволеності. А може і смерть. Іншими словами, усіх цікавить, скільки нафти потребує світ у певний проміжок часу, і скільки є на ринку. Якщо йдеться про продаж сирої нафти, її слід знайти, видобути і доставити. Майстерність полягає в тому, щоб не дістати з надр забагато, бо буде профіцит і знецінення. Але й видобувати менше, ніж дозволяє матінка природа, продавцям також не хочеться, адже ринок конкурентний. Не продасте ви, Продасть хтось інший. Що робити? Взаємно визнати, що всім учасникам ринку буде краще, якщо вони стримають свої конкурентні пориви. І кожен трохи обмежить власне виробництво, щоб ціни були стабільними та якомога вищими. Тобто, висловлюючись мовою бойовиків і підручників з економіки, створити картель. Список власників найбільших запасів нафти складається з Венесуели, Саудівської Аравії, Ірану, Канади, Іраку, Кувейту, Росії, Лівії та США. Проте майже половина всіх запасів нафти припадає на близькосхідний регіон. Тож у далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому п'ять країн, серед яких Ірак, Іран, Кувейт, Саудівська Аравія та Венесуела, підписали угоду, якою створили славнозвісний ОПЕК, тобто Організацію країн-експортерів нафти. І хоча серед економістів точаться дискусії, чи справді ОПЕК можна вважати картелем, організація має інструменти впливу на ринок.
nineteen seventy-three dramatized U S dependence on foreign oil.
Максимальну впливовість арабські члени ОПЕК продемонстрували у сімдесят третьому році за допомогою згубного нафтового ембарго проти США та інших прихильників Ізраїлю на Заході. До цього барель нафти десятиліттями коштував трохи більше трьох доларів. Але відтоді почалося стрімке зростання. Нині організація представлена дванадцятьма країнами. З часом до країн-засновників долучалися Катар, Індонезія, Лівія, Об'єднані Арабські Емірати, Алжир, Нігерія, Еквадор, Габон, Ангола, Екваторіальна Гвінея та Конго. Правда, деякі згодом передумали та припинили членство. Цікаво, що попри зовсім не європейський склад учасників, штаб-квартира ОПЕК розташована в Європі, у Відні. Проте сил ОПЕК виявилося недостатньо. І з часом народився суперкартель, неофіційний формат ОПЕК плюс. Він був сформований наприкінці шістнадцятого року через невдоволення багатьох нафтовидобувних країн цінами на світовому нафтовому ринку. Туди увійшли ще й Азербайджан, Бахрейн, Бруней, Бразилія, Казахстан, Малайзія, Мексика, Оман, Росія, Судан і Південний Судан. Всі вони об'єдналися під приводом іще більше скоротити видобуток та відновити ціни, які просіли від глобального економічного спаду та потоку сланцевої нафти зі США. Тоді це їм справді вдалося. Ціни підскочили майже наполовину за півтора року.
Попри всі зусилля керувати обсягами видобутку і підтримувати цільовий рівень цін, країни-члени не завжди дотримуються цілей видобутку, визначених картелем. Найяскравіший приклад з недавнього минулого – так звана російсько-саудівська цінова війна двадцятого року. Тоді у розпалі була пандемія коронавірусу. Ніхто нікуди не їздив, а отже і попит на нафту значно впав. Тож, аби втримати ціни, Ер-Ріяд запропонував скоротити видобуток і продаж нафти ще більше, ніж планувалося. А Росія, будучи членом ОПЕК плюс, відмовилася від пропозиції. У відповідь Ер-Ріяд заявив, що повністю виходить з домовленості про обмеження. Якщо ви пам'ятаєте тодішні дивні новини про те, що барель нафти за ф'ючерсами у США став коштувати менше нуля, це якраз і були наслідки надлишку нафти, який утворився на ринку. От і зараз Wall Street Journal написав про загрозу нової цінової війни. Мовляв, міністр нафти Саудівської Аравії заявив, що ціни впадуть до п'ятдесяти доларів за барель, якщо так звані шахраї в ОПЕК плюс не дотримуватимуться узгоджених лімітів видобутку. Квоти на видобуток відверто порушують Ірак, Казахстан та Росія. Але насправді неважливо, хто саме. Обвалені в разі чого світові ціни будуть однаково низькими для всіх. Саудівська Аравія історично відігравала надзвичайно важливу роль у прийнятті рішень ОПЕК, оскільки вона є найбільшим виробником та експортером організації, хоча й розпоряджається другими за обсягом після Венесуели запасами нафти. Національна нафтова компанія країни Сауді Арамко є четвертою за розміром доходів у світі. Вона поступається хіба що гігантам бізнесу на кшталт Walmart і Amazon. Під час ай пі о, першого публічного виходу на біржу у дев'ятнадцятому році, акції Арамко оцінили у космічні два трильйони доларів. Попри це, нині у Саудівській Аравії видобувають близько дев'яти мільйонів барелів на добу. Але лише тому, що поки що тримають себе в руках, жертвуючи обсягами продажів заради більших цін. До речі, за оцінкою ем ве еф, щоб збалансувати бюджет Саудівської Аравії, Ер-Ріяду варто було б продавати барель майже за сто доларів, а ніяк не за п'ятдесят. Тому будемо відвертими. Шанси на те, що саудити зроблять собі гірше, впустивши ціни, не дуже значні. Проте не нульові. Видобувати нафту там неймовірно дешево. Собівартість одного бареля оцінюється приблизно у десять доларів. Тоді як, наприклад, собівартість сланцю у США до сорока п'яти. До речі, а що там США?
Сполучені Штати Америки останнім часом впевнено тримають світову першість із виробництва сирої нафти. На цьому графіку також видно, як суттєво американці вирвалися вперед у двадцять третьому році, наростивши видобуток у грудні до тринадцяти барелів за добу. Звичайно ж, вибори президента США, які насуваються, також можуть вплинути на світові ціни. Як не дивно, вигідно для нас їх може обвалити кандидат-республіканець Трамп. Він повернувся до слогану багаторічної давнини «Drill, baby, drill» – «Бури, дитинко, бури». План Трампа полягає в тому, щоб, обваливши світові ціни, зменшити інфляцію в країні. Яким чином? Екс-президент хоче скасувати екологічне законодавство та значно розширити обсяги морського буріння. Екологи, ясна річ, б'ють на сполох через потенційне збільшення розливів нафти в океан. Але кого це турбує? Трампа, який вже виходив із Паризької кліматичної угоди і хоче зробити це знову? Та оскільки нафтовий ринок залежить від геополітичного впливу, Штати можуть сприяти зниженню цін не лише нарощуванням власного видобутку. Наприклад, Байден торік тимчасово випустив на ринок Венесуелу, позбавивши санкцій. Завдяки цьому експорт нафти з Венесуели минулого року зріс на дванадцять відсотків, майже до семисот тисяч барелів на добу, що збільшило пропозицію, а отже збалансувало ціни. Згодом санкції повернули. Начебто через те, що венесуельський диктатор Мадуро не виконав зобов'язання про проведення вільних виборів. Але запевнили, що продовжать спроби переконати його в демократичних цінностях. Тобто залишили двері відкритими для подальших маніпуляцій із поверненням Венесуели на нафтовий ринок. Венесуела, звісно, не єдиний, але промовистий приклад того, як Сполучені Штати використовують власні важелі на формування цін за кожної нагоди, як найбільший виробник і як надпотужний геополітичний гравець. А ще американці не лише продають своє чорне золото, вони змушені купувати чужу нафту собі, адже вона банально різниться за своїм складом і особливостями. Таким чином, один з найбільших виробників паралельно стає одним з найвпливовіших покупців нафти. З часу завершення Другої світової війни між Сполученими Штатами Америки та Саудівською Аравією була укладена угода про нафту в обмін на безпеку. Неважко здогадатися, яка сторона за що відповідала в цих домовленостях. Президент Рузвельт хотів низьких цін, а король Бін Сауд шукав захисту своїх ресурсів за нового світового порядку. Та неабияка напруга виникла між давніми союзниками за президентства Трампа. Історію взаємин цих двох країн розклав по поличках колишній інженер-економіст Сауді Арамко, який є науковим співробітником Гарвардського центру. Посилання на його статтю ви знайдете серед інших наших джерел під цим відео. Якщо ж коротко, то американці стримали слово. І під час Ірано-Іракської війни, і під час війни у Перській затоці дев'яносто першого року, і у дві тисячі другому, коли на Аравійський півострів прийшла Аль-Каїда. А от у дві тисячі дев'ятнадцятому двадцять п'ять іранських безпілотників і крилатих ракет атакували нафтові заводи і нафтове родовище саудитів. Це наполовину зменшило обсяги видобутку Сауді Арамко і на п'ять відсотків обсяги всього світового виробництва сирої нафти. На об'єктах знайшли уламки іранської зброї. Але президент Трамп відмовився від прямих звинувачень на адресу Ірану, бо вирішив, що значна військова відповідь може сильно дестабілізувати глобальну нафтову систему. Натомість до Саудівської Аравії було направлено дуже скромну кількість військ і техніки. Саме така реакція, на думку дослідників, породила недовіру між колишніми партнерами. Американські законодавці регулярно повертаються до ініціативи НОПЕК, що перекладається буквально як ніяких нафтових виробничих та експортних картелей. Основна ідея – змінити антимонопольне законодавство США, щоб скасувати імунітет від судових позовів для членів ОПЕК плюс та їхніх нафтових компаній. Але кілька спроб ухвалити закон протягом двох десятиліть зазнали поразки. Передусім, тому що непокоять фактичного лідера ОПЕК Саудівську Аравію. І вона ефективно впливає на лобістів, щоб цього не допустити. Та часи, коли Штати були найвпливовішим покупцем у саудитів, позаду. Наразі найбільшим торговим партнером Саудівської Аравії є Китай. Та й у цілому глобальний попит на нафту змістився до Азії. У відповідь на це Арамко відправила в Китай та Індію аж три чверті свого експорту. Спеціальні пропозиції, які раніше були зарезервовані для США, тепер пропонуються іншим. Що більше, у серпні саудити знизили ціни для Азійсько-Тихоокеанського регіону, одночасно підвищивши їх для європейських клієнтів. Тим часом нафтопереробні потужності Китаю зростають разом з потребами у транспортному пальному та сировині для нафтохіму, який стрімко розвивається. За даними митників, торік китайці імпортували одинадцять мільйонів барелів на добу, тобто на десять відсотків більше, ніж у двадцять другому. І це було піком китайських закупівель. Натомість у двадцять четвертому пік минув. Одна з причин – популярність електричних та гібридних авто, Крім того, існує думка, що Китай може припинити закупівлю сирої нафти для стратегічних запасів. Адже, на думку інших гравців ринку, країна вже досягла бажаної цілі. Або, принаймні, наближається до неї. Утім, попит з Китаю хоч і зменшується, все одно залишається високим. І, на жаль, основним постачальником Китаю є Росія. Торік обкладена санкціями Росія щодоби відправляла до Піднебесної вже понад два мільйони барелів нафти. І хай вас не вводять в оману ось такі новини про те, що влітку Китай купував у орків менше, ніж раніше. Адже навіть нова реальність, в якій вони купують там один і сім мільйонів барелів на добу, це аж ніяк не втрата російського лідерства на китайському ринку. Для порівняння подивіться на типові обсяги продажів інших країн. Найбільші виробники Піднебесної ніколи не соромилися заявляти, що західні санкції не впливатимуть на їхній інтерес до сирої російської нафти. Так само, як і іранська нафта прямує переважно до Китаю. Окрім Китаю та США, до трійки країн найбільших споживачів нафти у світі входить Індія. І так, віднедавна це ще й другий після Китаю покупець саме російської нафти. І ось цей промовистий графік кращий за тисячу слів. Індія продовжує у шалених обсягах купувати чорне золото в росіян. І офіційно за зниженими через санкції цінами, і через тіньовий флот за ринковими. Але найбільший абсурд в іншому. За нинішніх недієвих санкцій, тобто цінової стелі, Індія навіть має купувати нафту у Росії, якщо ми хочемо, щоб прибутки Кремля були меншими. Логіка така. Москві у будь-якому разі не заборонено торгувати нафтою. Москві у будь-якому разі досі не перекрили тіньовий флот і можливість продавати її за ринковими цінами. А ринкові ціни, як ми пам'ятаємо, зростуть, якщо продавці не будуть задовольняти наявний попит. Як стверджують у Міністерстві нафти Індії, світові ціни на нафту могли б підскочити на тридцять-сорок доларів за барель, якби не торгівля Індії з Росією. Для повноти картини. Минулого року європейські країни, ні сіло, ні впало, купили майже вдвічі більше індійського бензину і дизелю, ніж раніше. А індійський бензин роблять із чого? Правильно, з російської сирої нафти у тому числі. А тим часом український президент продовжує безнадійно заявляти журналістам, якби Індія припинила імпортувати російські енергоресурси, у Путіна були б чималі проблеми.
І перш ніж переходити до прогнозів і висновків, я за доброю традицією пораджу вам пізнавальну книжку. Цього разу це «Нова карта світу. Енергетика, клімат, конфлікти» Даніела Єргіна. Лауреат Пулітцерівської премії розмірковує, як геополітика, енергетичний порядок денний та зміна клімату визначать майбутнє нашої планети. Придбати її можна у книгарні «Сенс». І я традиційно подарую сертифікат комусь із вас за розгорнутий цікавий коментар під цим відео. Чергова цінова війна саудитів з партнерами по картелю зіграла б як ніколи на руку українцям. Так само, як і нестримне бажання Трампа бурити все, що тільки можна. Все заради благородної мети – спустошити бездонні кишені Путіна. Адже нафтові санкції аж ніяк не дають очікуваного результату. Втім, чинників для ситуативного зростання цін також може бути чимало. Наприклад, нещодавно барель став дорожчим після запуску іранських ракет по Ізраїлю. Зрозуміло, що й тривала гаряча війна у Перській затоці не сприятиме тамтешньому експорту, а отже може створити певний дефіцит і вплинути на зростання цін. В Оруелівській Росії своя реальність і свої прогнози. Тамтешнє Міненерго до тридцятого року прогнозує збереження нинішніх показників з невеликим зростанням виробництва та експорту. Тим часом Міжнародне енергетичне агентство вважає, що до кінця десятиліття світ зіткнеться з приголомшливим надлишком нафти. Мовляв, попит впаде через бум відновлювальної енергетики та електромобілів. І в розвинених країнах він повернеться до рівня дев'яносто першого року. Китай, принаймні, зростатиме повільніше, а Індія стане найбільшим джерелом зростання попиту. Якщо вам не сподобалось наше відео про Північну Корею, то висновки цього відео вам сподобаються ще менше. Звісно, приємно уявляти собі ворогів, які справді виглядають як орки, їдять немовлят та от-от всі вимруть. Але правда в тому, що вивчати і розуміти своїх ворогів куди розумніше та ефективніше. Тож, до чого нам готуватися? Якщо в прогнозі немає помилки та у світі не станеться нічого непередбачуваного, років за п'ять ціни на нафту відчутно впадуть. Непогано, але погодьтеся, ми не маємо розкоші чекати так довго. А ваша допомога З С У потрібна вже сьогодні. Посилання на наші збори залишаємо під відео. До речі, цікаві ваші міркування. Яким буде майбутнє нафтової Росії? Коментарі для вас завжди відкриті. До зустрічі, неаполітичні. Ой, я не знаю, що з цього вийде, але я спробую. Щось я криво сижу. Ну, кривенька качечка буде. Все. Тільки до вам... тисяча дев'ятсот сімдесят.
Що мене за вікном гуде? Нафтовидобувних... Бля-бля-бля-бля. Звичайно, воно все порухалось, я не знаю, що робити. Ну, коротше, будете мене сварити в коментарях. Я не всесильна. Я ще не навчилася робити в такому форматі, що воно висить переді мною. Це. Я тримаю з останніх сил. Як оцей мікрофон. Бля-бля-бля-бля-бля. Наче встигла. Ой, встигла зробити собі дірку в сні.